Ну а під Радою одразу кілька пікетів. Мітингують освітяни, противники приватизації «Укрспирту» та букмекери. Чого вимагають, знає Наталка Калінка. Вона теж на зв'язку зі студією. То, власне, чого хочуть, Наталко?
Близько пів тисячі мітингувальників від ранку пікетують Верховну Раду. Зібралися тут одразу декілька мітингів. Освітяни е, розповідають, напередодні дізналися, що витрати в бюджеті на дві тисячі п'ятий рік на їхню галузь значно скоротили. Працівники «Укрспирту» прийшли пікетувати проти приватизації підприємства. Кажуть, е, скорочуються робочі місця, тож люди залишаються без роботи. Е, біля них також стоять букмекери. Ті просять легалізувати власний бізнес. Власне, чого хочуть люди, пропоную послухати.
Лише вчора вранці ми дізналися про те, що очікується у проєкті бюджету України на дві тисячі п'ятнадцятий рік скорочення бюджету Академії педагогічних наук на вісімдесят відсотків. Що означає на вісімдесят відсотків? Це означає знищення.
Ми вимагаємо від Верховної Ради прийняти закон про букмекерство, тому що коли його подавали, його зрівняли з гральним бізнесом, з автоматами, з казино. Ми вимагаємо, щоб цей закон був прийнятий, щоб ми мали роботу і могли спокійно працювати і платити гроші до бюджету.
Ми продовжуємо слідкувати за подіями під Радою. Деталі повідомимо вам в наступних випусках.